Привіт, друзі! Мене звати Олександр Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. Також я військовослужбовець. І я хотів би розказати вам про свою акцію. Я розсилаю абсолютно безкоштовно або за невеличкий донат, скільки вам не шкода, книжечку свою поетичну «Сокира сатири». Ця книга досить актуальна в наш час, вона гумористична, іронічна, сатирична. Цей позитив потрібен дуже в наші нелегкі часи під час війни. Тут висміюється наша влада, трошки є вірші, в яких я висміюю наших воріженьків, а також є багато віршів щодо стосунків із нашими українськими жінками, теж такі веселі віршики. Тому книга дуже, я думаю, вам сподобається і ви не пошкодуєте. Вона має кольорові такі ілюстрації, їх сорок дві штуки. Вона має глянцевий папір, тобто такий, як це називається, як в глянцевих журналах, крейдований папір. Вона має тверду обкладинку, досить стильна, сучасна і дуже підійде для подарунків для ваших друзів або в бібліотеки в наші українські. Отже, друзі, не прогавте нагоду отримати абсолютно безкоштовно мою книгу. Для того, щоб дізнатися подробиці, просто напишіть мені приватні повідомлення і скиньте ваші реквізити Нової пошти і отримаєте книжечку в своє село, в своє місто, в свою область. Дякую вам за увагу і буду з нетерпінням чекати ваших замовлень. Слава Україні!